Отже, зараз ми знаходимося біля стели на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Ви вже знаєте, що на днях її було захищено антидроновою сіткою для того, щоб ворожі дрони не змогли пошкодити ось цю вже таку відому, досить пам'ятну, знатну стелу. Справді, це місце відваги, місце мужності, але водночас це також є місце болю та печалі, оскільки місце пам'яті наших захисників, які поклали своє життя, віддали саме найцінніше для того, щоб ми могли вільно жити на своїй Богом даній землі. Вони боролися за свободу, кожен наш захисник. І ми маємо пам'ятати їх, пам'ятати їхній подвиг і не забувати допомагати всім, хто зараз захищає в цей важкий такий час наші землі, наші родини, наших дітей. Не забуваймо допомагати нашим козакам, яким зараз дуже-дуже непросто. Фронт досить близько. З минулого разу, як ми тут були, це близько місяця назад, ми зараз чуємо, що вибухи вже зовсім поряд.